Є в моєму навчанні дуже класна практика. Прям вона белісімо. Практика вдячності, банальної вдячності, знаєте. Ми починаємо заняття з дітьми, з дорослими з того, що ми беремо кольорові камінці і складаємо в баночку і там за щось дякуємо. Ну, по-перше, ми якби асоціюємо якісь події з якимось кольором. Це розвиток такого асоціативного мислення. Це класно, нехай воно буде. А потім я вам скажу, що дітям та й дорослим зазвичай важче більше трьох камінців покласти. Всі там не знають, що сказати. Собі дякую, та взагалі ніхто такого не робить. Ну, ми навчаємось, ми потім робимо. І я придумала дуже круту тему, після якої у всіх все почало працювати. Ми перестали брати камінці в баночку, ми почали просто брати драже M&M's і класти собі в рота. І я вам скажу, що люди таки на смачненьке <laughs> гарно йдуть, і вдячностей стало більше. От, а все тому, що наше тіло, воно розумне, воно знає, як придумати лайфхаки <laughs> зі своєю головою, щоб все запрацювало. Беріть на замітку.